Доброго дня, любі діти! Скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Так, зима. А скажіть, який місяць? Місяць лютий. Це останній місяць зими. Так як ще зима, то сніг може випасти. А коли випадає сніг, то що ми робимо? Ідемо на вулицю гратися, ліпити снігову бабу, гратись в сніжки, кататись на санчатах, на лижах. Тож пропоную вам послухати оповідання української дитячої поетеси Надії Красоткіної про сніговий колобок. Гуляли діти у дворі, ліпили снігову бабу. Олексійко зліпив сніговий колобок, знайшов вуглинки і поробив очі, знайшов палички і зробив рот і ніс. Погралися діти, погуляли і знову пішли в дитячий садок. Шкода Олексійкові колобок на дворі залишати. Взяв він колобок і поклав у кишеню. Прийшов у дитячий садок, повісив свою шубку в шафку, а в кишені залишився лежати сніговий колобок. Пообідали діти, після обіду лягли спати. А коли прокинулись, Олексійко згадав про свій колобок. Побіг із дітьми до шафочки. Калюжа, що це таке? Відчинили дверцята, подивились, а з кишені кап, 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 вода капає. Подивився Олексійко в кишеньку, а там немає колобка. В мокрій кишені лежать тільки дві вуглинки і дві палички. А де колобок? Послухали оповідання? Дайте відповідь на запитання за змістом тексту. Про яку пору року йде мова в оповіданні? Що зліпив Олексійко? З чого він зробив колобкові очі, рот і ніс? Чи залишив хлопчик колобка на дворі? Де Олексійко сховав колобка?
Як сніжинки ви кружляли, снігові слова збирали. Часу, дітоньки, не гайте, довгі слова називайте. Дітки, згадайте довгі слова, які ми знаємо або чули. Зимонька, снігуронька, холодно, сніжинка, сніговичок, морозець. Короткі слова свою чергу чекають. Ось дітки швидко їх називають. Повторюйте за мною і називаємо короткі слова. Лід, сніг, пил, дощ, град, кущ. Ось погляньте, скільки снігу дітям випало на втіху. Із сніжинкою пограємо і порозмовляймо. Скажу я слово високо, а ти відповіси низько. Скажу тобі далеко, а ти скажеш мені близько. Пари слів. Холодно, тепло, чистий, брудний, довгий, короткий, гострий, тупий, великий, малий, старий, молодий, широкий, вузький, веселий, сумний, гарячий, холодний, мокрий, сухий. Подивись уважно на картинку і скажи, чого або кого не стало. Не стало дівчинки.